А, Двезіть мене туди, де асфальту нема. У вас буде така нагода на вихідних поїхати за місто і відпочити там. А зараз у подорож стареньким трамвайчикам вирушаємо з вокальною формацією. Пікардійська терція. Їм 20, і ми святкуємо разом їх ювілей. <бачу>

Коли літо приходить гаряча пора, і на сірому камені плавиться тінь, коли звідки кричить на смітниках і твора, говорити, ходити і думати лінь, коли сонце розжарене, над містом висить, і віча до машин кругом іде голова. Я згадаю про холодних озер блакить куди їздив, колись старенький трамвай. Мене тут де природа сама, повези мене, за вістом де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, повезі умов, старенький трамвай. пам парана, там, там, парана, пам, пам-ту-ту-ту! -пам -пара -пам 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 а відпустка у жовтні, а далі зима. Я стараюсь не дивитись на засмаглих дівчат. Пива або води нема, як ті люди живуть в республіці, а я гаєхо. Хочу... Хочу в Антарктиду, хоч би на мить, ледве ноги волочу, очі під залива, знов згадаю про холодних озер блакить, куди їздив колись старенький трамвай, повези мене туди, де природа сама, повези мене, місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези. Povezi mene tu ti, gde priroda sama. Povezi mene za mjesto da asfaltu nema. Povezi mene tu ti, gde zelena trava. Povezi, povezi, povezi u ovo, starenki tramvaj. Povezi, povezi, povezi u ovo, starenki tramvaj. Povezi, povezi, povezi u ovo. Серенькі трамвай, Пам -парам -пам. Пам -парам -пам. Пам -ту, ту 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 Пікардійська терція. Пікардійська терція святкує свій ювілей. їм 20-29 вересня. Концерт в Палаці України не прогав.